Оприлюднити. Це є Микола Катеринчук, Європейська партія України, народний депутат України.
Дуже приємно бути лауреатом премії імені Олега Федоровича Чорногуза. Для мене він людина планетарного масштабу. Пам'ятаю, коли зустрічалися з ним в лікарні, він дуже хворів, і його серце дуже боліло якраз про Україну. Він бачив всі ті загрози, він, да, він передбачив цей напад широкомасштабний. Він до останнього дня боровся своїми памфлетами і своїми відгуками. В нього були, я знаю, запрошення в Германію і Францію. Я йому передавав перчатки з автографами Кличка, він там мав. Але зробити аукціон, бо люди дуже хотіли почути за кордоном слово Олега Федоровича Чорногуза, і його як письменника запросили, але буквально на злеті е- свого творчого подвигу е- загинув е- фактично вчитель, навчитель, наш наставник. Унікально, як він ставився до своєї дружини. Це буквально його подвиг був доглядати її. Просто я більшої лебединої любові і лебединої вірності не бачив в житті. Для мене була велика честь допідготувати книгу Анатолія Василенка «Ведмідь бурий», пригодницьку. Дуже приємно, що і Володимир Шовкошитний, про якого сьогодні говорилося, видав книгу «Відьма» теж Анатолія Василенка, і Олег Федорович її прочитав і направив мене в Україну молоду організувати там про неї рецензію. Того буквально сльози навертаються, коли згадую про Олега Федоровича Чорногуза. п'ятнадцятого числа йому було день народження, неперевершена людина, народний герой України, просто людина з величезної літери. Сьогодні дуже хочеться просто прийти додому і відкрити «Аристократа із Вапнярки», «Претендента на попах», інші його вірші і окунуться в В ці спогади, які і сьогодні на цьому чудовому вечорі прозвучали і донесли до нас всю велич Олега Федоровича ЧОРНОГУЗА. Дякую.
Шановні друзі, наш чудовий захід наближається до завершення. При цьому нагадаю, що
Я не можу ні включити, ні виключити, ні включити, ні
Олег Чорногуз
Не вийшло?
виключити. Не
перші роки свого
Ну
можу, не можу, не
життя.
нічого, отак на, на кнопку.
можу.